Previously
У попередніх серіях. Я б раділа такій відмовці пропускати уроки.
Катріно, зачіска розпалася.
Ейтане, познайомся з Крістіаном. Він новенький. Де гаманець?
Тут не все. Я поверну.
Я не хочу твоїх грошей. Але ти мій боржник. Я готую показовий виступ. Хіп-хопом цікавишся?
Так, але на заняттях не більше.
Я можу розповісти Кеннеді про гаманець. Ти мій боржник.
Ейтане.
Облиш Твіку.
Пішли.
Ксена Гудвін, Алісія Бенніт, Дена Каплан, Том Грін, Джордан Родрігес, Том Покок у серіалі «Академія танцю».
I have this theory that
У мене є теорія, що у кожної пісні є свій ідеальний слухач. Це, між іншим, мій кумир.
Це твій кумир?
Так.
And when you hear yours, it
Коли ви чуєте свою пісню, вона збирає докупи усі ниточки ваших спогадів і зв'язує їх у три ідеальні хвилини.
perfect minute.
Це ваш саундтрек до якоїсь важливої події.
Кожен твій дюйм.
Ебігейль?
Які ж ви придурки?
І тоді день, тиждень чи місяць ця пісня грає у ваших навушниках чи крутиться у голові. Це саундтрек до вашого життя у той момент.
Ебігейль? Є. Як справи?
Вибачте.
You nearly had me.
Майже обігнав.
Навіть не думав.
Я теж. Скільки вже?
П'ятдесят сім.
Перепочинь трохи. Добре виходить. Віджимаєшся з вихилясами? Краще старайся, бо це сором.
У тебе багато прихильників.
Диваків, хто ж знав, що у Майлза Келлі стільки фанів?
Легше, я фанатка.
І я?
Я промовчу. Серйозно, він наче стариган, що ніколи не пофарбує волосся у синій.
Катріно,
Містере Кеннеді?
поясни мені свою активність в інтернеті.
Не розумію, про що ви.
Ти ж не викладаєш власні відео в інтернет?
Online.
Ні?
My
До мене в кабінет. Після уроку.
Слухаюсь. Доброго дня.
У академії існують інструкції, що забороняють викладати персональну інформацію в інтернет.
Це вже не мій телефон. Більше не буду.
Сиди. Мені написали листа з рекордингової компанії. У них є співак на ім'я Майлз Келлі. Вони запрошують тебе знятися в епізоді для його нового кліпу.
Майлз Келлі?
Іншим студентам я б не дозволив, але у твоєму випадку це може бути позитивний досвід.
Вони хочуть, щоб я танцювала?
Це робота, та лише після уроків. Ти ж чула про цього Майлза Келлі?
Так.
Привіт. Омлет на сніданок. Цікавий вибір.
Думаєш?
You reckon? Well, I always go.
Якщо мені треба протеїни, я їм яйця пашот.
It's in there.
Звідки ти знаєш, що вони там наколотили? Там можна сховати усе, що завгодно.
Ти за цим слідкуєш?
Мені цікаво, що я у себе закидаю.
Молодець.
А тобі ні?
Що?
Не думаєш про такі речі?
Постійно.
Не дивно, що я обігнав тебе на останніх ста метрах.
Не обігнав.
Я готовий до реваншу?
Оце так. Найкрутіше з того, що я бачив.
Це будівля. І я справді не фанатію.
Ми у захваті, і ти маєш бути.
Я шаленію, видно?
Привіт, я Семі, це Кет. Вона знімається. Ця дівчина танцюватиме у відео. Так.
Чекати за кулісами, як у дитинстві.
Звучить, наче ти була не у захваті.
Kim, is it?
Кім?
Кет.
Я Трістен.
Hi.
Привіт. У вас буде епізодична роль у кліпі. Повторите те, що на вашому ролику в інтернеті.
Гаразд.
А Келлі тут?
Буде пізніше. Погуляйте поки з друзями, з'їжте суші і не заважайте, доки ми вас не покличемо. Домовились?
Чому усі ар енд бі кліпи однакові? Я вже бачила такий кліп ще до початку зйомки. Рухи вбогі, костюми вбогі і пісня вбога.
Привіт. Як справи? Я Майлз.
Привіт.
Вітаю, ти, мабуть, Кет?
Так.
Мені сподобалось твоє відео.
Справді?
Так. Не хочеш пройтись і поговорити про кліп?
Так, гаразд.
Чудово.
Ні-ні, не ми.
Брі, фета чи камамбер?
Вибач, я не хотіла, щоб ти почув.
Вже пізно. Якщо я такий вбогий, навіщо тоді виклала той ролик у інтернеті?
Бачиш моїх друзів?
Так.
Вони твої фани.
А ти ні?
Мені не подобаються розрекламовані речі.
Ясно, тобі подобаються пісні зі змістом.
Щось таке.
Цей кліп буде класним. У нас чудові танцюристи, якісна хореографія.
Так, так.
Якщо вже почала, то скажи, що насправді думаєш.
Чесно.
Так.
Це все трохи затерто.
Що саме?
Хореографія вже не нова, а костюми? Покажи мені дівчину, що себе поважає і натягне на себе отаке.
Гаразд, закінчили з чесністю. Зрештою, я теж від цього не у захваті. Я довіряю своєму директорові, хореографу.
Але ім'я твоє у ролику. Але що я можу знати? Ти мені платиш, тому замовкаю.
Твій костюм? Дзвінок із Beats еф ем.
Привіт, як життя? Це Майлз Келлі.
Домовились?
Так.
Вибачте, я шукаю офіс Патріка і, здається, це не парадний вхід.
Ні, не він.
Я так спізнююсь.
Я можу провести.
Чудово.
Дено Стронг? Ейтан Керемаков.
Привіт.
Обожнюю вашу студію. Мене пробирає ваша енергетика.
Дякую.
Ейтан працює на кухні.
Ясно.
Ми зайняті.
Я б дуже хотів попасти у проект Тангенс.
То ви пробуєтесь?
А вже ж?
А ви підете на проби?
Крістіан тут за обміном зі школою для відсталих дітей. У нього проблеми з координацією.
Каструлі чекають. Нам сюди.
Тут я вже сама знайду.
Ти важко дихаєш.
Тобі не зрозуміти. Танцювати у тангенсі – це найвищий ступінь у сучасній хореографії.
І хто таке сказав? Ти хочеш усі канікули ходити на заняття?
Поправочка. Я всі канікули виступатиму з Деною Стронг. Проби? Запросто.
Сер?
Крістіане.
Вітаю. Що мене чекає на канікулах?
Як і передбачає договір опікунства, ти маєш бути тут. У гуртожиток приїдуть кілька студентів з інших країн. Що у тебе на думці?
Нічого.
Дивний ракурс. Чому ви вибрали його? Саме такий? Упевнені?
Вам треба піти. Геть. Ми теж танцюристи.
Вам може знадобитись точка зору танцюриста при монтуванні?
Привіт, народе.
Нас вигнали.
Справді? Мені теж можна йти?
Кет, ти куди?
Вибач, але це справді не моє.
Мені потрібна твоя допомога. Побудь ще. Будь ласка.
Так, лишайся.
Гаразд.
Дякую. Пішли.
Ти хочеш змінити хореографію?
Так. Усі вже бачили таке сто разів. Куценькі шортики замінити на кофтинки з капюшоном. І я хочу спробувати нові рухи.
Це ж твоє відео.
Так.
П'ять, шість, сім, вісім. Удар. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Чудово. Піде?
А вже ж, завтра знімаємо першу сцену. Ніяких синців, переломів чи невдоволених дзвінків від мам.
Не хочеш разом повечеряти?
Ти мене кличеш на побачення?
Можливо. Який твій улюблений ресторан?
Тур де Жент.
Я замовлю столик.
Туди важко потрапити.
Довірся мені.
До того ж він у Парижі.
І ти називаєш мене претензійним? Я поведу тебе куди ти скажеш, хай лише це буде географічно доступне місце.
Гаразд. Привіт, малеча.
Привіт.
Ти пізно?
Знаю, вибач, але ми принесли запаси хрусткої провізії.
Хто виграв?
Зараз побачимо. Я.
Привіт, Семі.
Привіт.
Привіт, Майлзе.
Вибач, зазвичай вони не такі.
У тебе класні друзі.
Вони схиблені на тобі. Тебе не напружує така популярність?
Не дуже. Я люблю співати і цим заробляю на життя. Кому ж мені скаржитись?
Я б не змогла. Втекла б кудись.
Це як балет для тебе. Ти ж любиш балет?
Ні, ні, я не люблю балет. Ми з ним взагалі не розмовляємо.
Зрозумів. У тебе усі стосунки такі складні.
Дозволю собі не відповісти.
Між нами це не обов'язково.
Привіт. Гаразд. Знайдіть собі вільне місце. Привіт. І давайте починати.
У тебе все вийде.
Я хочу в туалет. Знову.
Не зважай, я теж нервуюся перед виступами.
Це не через нерви.
Упевнена?
Так.
Можливо, раніше це не було так важливо.
Що?
Враховуй, що це будуть твої рухи. Коли проявляєш свою креативність, усе по-іншому.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Перекид. Добре. Пірнайте дужче у перекид. Добре.
Чудово.
Okay. Um,
Гаразд, залишаються Ебігейль, Крістіан, Ейтан, Морган і Робі. Решта дякую. А ви виходьте на центр.
uh, let's rehearse the beginning again.
Ще раз проженемо початок.
First positions.
На першу позицію музику.
Thanks. We'll go for a take.
Дякую. Записуємо.
Five, six, seven.
П'ять, шість, сім, вісім. Раз, два, три, чотири.
One, two, three, four. Good.
Чудово.
And playback.
Музику.
That was beautiful.
Прекрасно. Але сьогодні мені потрібно не це.
But thank you for all your hard work.
Дякую за старанність. Гарний танець.
Now I have some questions for you boys.
Хлопці, я хочу поговорити з вами наодинці.
Ethan, your first question, if you could wait outside for me.
Ейтане, ти перший.
That's a wrap, guys.
Зйомку закінчено. Усім дякую.
Оце так розвага.
Неймовірно.
Це точно, ти неймовірна. Тобі треба з нами у тур.
Так.
Серйозно, це буде несподіваний поворот кар'єри. Знаю, що ти від цього не у захваті, але мої виступи стануть кращими з тобою.
Майлзе, у тебе запис.
Іду. Я повернуся, ти подумай. Це не так складно.
Ти їдеш у тур із Майлзом Келлі?
Ні, він не це мав на увазі.
Це ти поїдеш у тур, будеш жити у номерах поруч зі знаменитостями, а покоївки?
Я їздитиму за Майлзом Келлі?
Так.
Все життя мама тягала мене у такі чудові місця, де я знайомилася із цікавими людьми, і це класно, але я цього не хотіла. Це все вона.
It's always about her.
Навіщо тобі це?
Бо це моя найбільша пристрасть.
Що ви маєте на увазі?
Гаразд. Де ти бачиш себе через п'ять років?
У Нью-Йорку. Танцюватиму з кращими і викладатиму хореографію.
Не знаю. Відповідь танцюючим не підійде?
Я бачила, як ти танцюєш і на що ти здатен.
І?
І у нас зараз є вільне місце. Тож, якщо ти хочеш, воно твоє.
Тобто я пройшов? Переміг?
Ти позеленів, цікаво. Та спершу поговори зі мною. Я хочу знати, хто ти і куди рухаєшся. Тож поговори зі мною.
Я прийшов не на консультацію.
Це твоя відповідь?
Так. Це все. Та все одно дякую. Кет, ти йдеш?
Так. У тебе ж інтерв'ю.
Я не жартував про тур.
Знаю. Сьогодні і вчора все було неймовірно. Але, розумієш?
Що?
Але це твоє життя.
Майлзе, усе гаразд?
Так, дві хвилинки.
Я вже ніби як мушу йти, робити своє.
І я тебе не переконаю?
Ні. Не треба.
Майлзе? Я не знаю, скільки ще буде можливостей, які здатні змінити життя. Майлзе? І чи багатьма іще доведеться не скористатися, бо зрозумієш, що вони не для тебе. Тому продовжиш шукати і вірити, що твоя ідеальна пісня іще попереду. Навіть якщо вона іще не написана.
Не відходьте від екранів. Зараз у нас в ефірі прем'єра нового кліпу Майлза Келлі. Він такий милий. Ми поговоримо з ним після.
Мені сьогодні дзвонила Дена. Запрошувала у студію.
Мило?
Ти теж добре танцював.
Дякую.
Але недостатньо.
Кет?
Привіт усім! Сьогодні гість нашої передачі Майлз Келлі. Як справи?
Дуже добре, дякую.
Твоя нова пісня.
Це не той розносчик піци. Не зовсім, та нещодавно я зустрів дівчину і вирішив присвятити пісню їй.
А я думала, що ти присвятиш її мені. Гаразд, оголоси її, зараз вона звучатиме.
Нова пісня «Дівчино» від Майлза Келлі і Кет. Кет, якщо дивишся, ця пісня для тебе.
Навіщо ти це зробила?
Рада, що ти помітив.
Насправді класно.
Друзі.
Чудово.
Дякую.
Неймовірно.